Вітаю вас! І сьогодні у нас новий огляд, а саме на дораму "Що сталося помічниці Кім". Якщо ви шукали романтичну та комедійну дораму, вітаю, ви її знайшли. Тут буде романтика і її буде багато, а також неочікуване, але буде трішечки трилеру. Тож сідайте, беріть якісь смаколики і приступаємо до сюжету. Ну що ж, переходимо до сюжету. Лі Йон Джун – самозакоханий керівник Йоньом Груп. З ним не кожен зможе працювати. Але все ж таки одній дівчині це вдалося. Її звати Кім Місо. Вона працює на нього вірою та правдою 9 років, завжди його супроводжує та знаходиться поряд. І ось одного разу Місо каже, що звільняється. Всі в шоці, особливо Йон Джун. У чому ж причина? Причина у тому, що дівчина хоче вільний час на себе, вийти заміж та створити сім'ю. Але нарцис Йон Джун вирішив, що справжня причина – це те, що вона закохалася у нього. Він шукає спосіб вмовити Місо залишитись, навіть пропонує вийти за нього заміж. Дівчина відмовляється, бо він закоханий лише у себе. Але чи справді це так? Але мужчинчик не здається і робить побачення її мрії. Звісно ж, дівчина вражена та більше не може спокійно ходити на побачення з іншими. На побаченні з журналістом вона просить його знайти інформацію про викрадання дітей у минулому. Але ми ще повернемося до цієї історії. Дівчина залишається на місяць у компанії, щоб обучити стажера. Дівчина-стажерка розповідає про популярного письменника та його фан-групу. Його псевдонім Морфіус, та ніхто не знає, як він виглядає. Місо заінтригована, адже вона теж читає його книжки. Їй прийшла в голову ідея запросити письменника на захід їх компанії, таким чином привернути увагу людей. Але є одне але. Морфіус – це брат Йонджуна, Лі Сон Йон, і між ними напружені стосунки. Дівчині дзвонить журналіст з побачення та каже, що історія з викрадання хлопчика була, але інформації практично немає. Ця історія, як ми можемо взнати пізніше, пов'язана з Місо, адже разом з тим хлопчиком була вона. Але ось халепа, вона не пам'ятає, як звати хлопчика, а також історію в цілому. З часом вона думає, що то був Йонджун, але з'являється його брат і каже, що це він. Тепер дівчина хоче відновити спогади, тому починає ходити на зустрічі з Лі Сон Йоном. Йонджун біситься та старається перешкоджати їхнім зустрічам, але Місо не зупиняється та згодом розуміє, що багато деталей все ж таки вказують, що той хлопчик Йонджун. Але чому ж Сон Йон вважає, що то був він?
На цьому моменті я раджу вам самим подивитися цей відривок, бо, як на мене, це досить було інтригуюче. А ми йдемо далі. Отже, у Місо та Йонджуна спільна дитяча травма, і це як-ніяк зближує їх. Йонджун робить романтичні вчинки, піклується про неї, і згодом вони закохуються один в одного та починають зустрічатися. Дівчина знайомить керівника зі сім'єю. До речі, батько головної героїні прикольний дуже. Все начебто йде як по маслу, але на роботі взнають про їх роман і починають розповсюджувати плітки. Але Місо не звертає особливо на це увагу. Майже пройшов місяць, і дівчині потрібно зрозуміти, чим вона хоче займатися далі. Йонджун тепер не проти звільнення, адже вона тепер його дівчина. Після довгих роздумів Місо розуміє, що весь цей час була на своєму місці та залишається у компанії. Але тепер в неї є помічниця, щоб було більше часу на себе. Все завершується хеппі-ендом. Головні герої одружуються. Кінець.
Ну, як вам огляд? Хочу ще додати той факт, що тут цікаво спостерігати не лише за відносинами головних героїв, але й за другорядними персонажами. Тому що вони тут досить цікаві, і це справді мені подобається, тому що не завжди в дорамах є цікаві другорядні персонажі. Отже, якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та до наступних зустрічей!